П'ятого вересня 1918 року більшовики, які захопили владу в частині розваленої Російської імперії, видали декрет про червоний терор. У ньому відверто повідомили, що від класових ворогів будуть позбуватися, відправляючи їх до концентраційних таборів. А всіх, хто має стосунок до білогвардійських організацій, розстрілювати. Насправді це була лише формальна констатація факту. Реально ж терор був характерним для червоних із перших днів після жовтневого перевороту. Український інститут національної пам'яті відзначає, в Україні червоний терор розпочався з перших днів вторгнення більшовицьких загонів на початку 18-го року. У лютому в червоні на чолі з Михайлом Муравйовим вступили до Києва та влаштували там криваву вакханалію. Більшовицьке військо мало наказ безпощадно знищити всіх офіцерів, юнкерів, гайдамаків, монархистів і всіх ворогів революції. Жертвами цього першого пришестя радянських загарбників до столиці України стали від 2 до 5 тисяч осіб. Після затвердження терору як офіційної державної політики його обличчям став Фелікс Дзержинський. Він очолював Всеросійську надзвичайну комісію з боротьби з контрреволюцією та саботажем ВЧК. 3 грудня 18-го року на захопленій українській території створили ВУЧК – Всеукраїнську ЧК.